Друзі мої, всім добрий вечір. П'ятниця. Вечеря. Вечеря у селі. Дивіться, що в мене сьогодні на вечерю. Кораблики. Хто робить такі кораблики? Не витягала я ці палички. Зараз повитягаємо з вами. Зубочистки. Сало, картопля, сало солоне і перчиком трошки в духовочці запекла і красота. Отакий салат консервований у мене. Зараз мало хто закриває салати, але щось у мене є такий добрий салат. Це з зелених помідор салат. Тут морква, солодкий перець, кріп, саме що головне, і цибуля. І потім воно, ну, коротше, саме головне це кріп. Такий, знаєте, сухий, це зонтики оці. Він такий дає аромат, що це просто. Ну і мій салатик з капусточки, той, який вчора ще не доїли, треба доїдати. І дивіться, який у мене сьогодні апельсин. Хто їв такий апельсин? Червоний. Він, мабуть, схрещений із грейпфруктом. Не знаю. Ну, я різала оцей кусочок, краюшечку з'їла. Ну, апельсин. Странно. Хліб. Білий хліб, треба було чорного купити. Ну, нічого, будемо їсти білий. Зараз я подостаю. Я спеціально не доставала, щоб ви бачили, як воно у мене тут красиво все. Їсти хочу, капець. Поки вона приготовилась, ця картопля. Просто, я не знаю. Просто не знаю. Сало роз... м'якенька така. Мені невдобно тут. Все в кучі стоїть, тарілочки всі, мисочки. Я не знаю, як я буду їсти. Її треба кусати. Вона наріжеться, шкурочка наріжеться. Дивіться, яка вона, бачите? Вона не ріжеться. М-м-м. Так даже смачніше. Клас. Обалденно. А ще з салом так вообще красота. Клас. Тут двісті сорок вісім грам, по-моєму, зважила. п'ять, п'ять половиночок. Салатик. Моркву я різала спеціальним ножем, той, той нож для сиру, поняли? Видно вам?